Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю сьогодні. Маємо таку особливу неділю, особливу неділю тим, що ця неділя є неділею перед зісланням Святого Духа, неділею після свята Вознесіння, і також в цю неділю ми маємо свято Матері. Тому сьогодні будемо молитися в особливий спосіб і вітати всіх наших матерів. Часто я чув від різних людей, дуже розумних, освічених, мудрих, що вони казали приблизно такі слова: чим більше я знаю, тим більше розумію, що нічого не знаю. Ці слова приписують Сократу, давньогрецькому філософу, але часто можна їх почути теж від людей, котрі пробують щось пізнавати для себе, вчаться і відкривають, що знають насправді дуже мало. Дуже мало. Мене це вражає, коли хтось так каже, що я, я мало знаю, хоча може знати дуже багато. То Євангеліє сьогодні і ці перші читання, про яке нам говорило з книги Діянь апостолів, ми чули, і Євангеліє говорить нам про учнівство. Ісус молиться в сьогоднішньому слові про своїх учнів, молиться до Отця. І то слово нас сьогодні запрошує ставатися учнями, зростати в пізнанні Бога. Бо це вічне життя, щоби пізнали тебе єдиного правдивого Бога, Отця і Сина, якого ти послав. Тобто життя вічне – це пізнання. А пізнання – це процес, це, це не щось статичне, що я знаю і все. Тобто це зростання, це, це динаміка. Пізнання відбувається в стосунках. Знаєте, досвід людський показує, що мудра людина не говорить часто про свої якісь знання, а не мудра завжди доказує свою мудрість. Мені пощастило мати дуже добрих вчителів. Мої вчителі, я пам'ятаю, казали мені так: ну, не ганьба не знати щось, ганьба мати можливість і не запитати, і не навчитися. До цього вам розкажу одну фіглю. Каже вчителька: Юрчику, скільки твоя мама повинна заплатити за два кілограми яблук, якщо один кілограм коштує двадцять гривень? Юрчик каже: не можу вам точно сказати, бо моя мама дуже любиться торгувати. Тому математика там не працює. І ще одна така фігля, вчителька перед контрольною каже так: Попович, я сподіваюся, що я не побачу сьогодні, як ти списуєш. А він каже: я сподіваюся теж.
Чому говорю вам про вчителів і, і ці трошки такі з гумором, жартома ці речі? Тому що сьогодні Господь нас усіх запрошує до того, аби ставати учнями. А учень – це той, котрий потребує пізнавати, котрий шукає знань, котрий шукає пізнання, котрий хоче вчитися. У нас тепер тотальна проблема з тим, що діти не хочуть вчитися. Приходить чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, на що мені вчитися? Я гроші собі так зароблю. Я думаю, що батьки, котрі маєте дітей, то ви знаєте, що така дійсність. Дуже тяжко знайти для них якусь мотивацію, натхнення. Ну, але ми, але ми любимо, ми не вчимося заради грошей. Ну, можна заробити, тепер підлітки можуть собі знаходити різні способи заробити гроші, але чи йдеться про гроші? Чи йдеться про рівень, про, про людяність? Бо не йдеться про те, щоб тільки мати папірець, але про те, щоб стати людиною. Я... Так мене вражають слова покійного, блаженнішого Любомира Гузара, який завжди повторював, часто казав, що я, я прагну бути і вчуся бути людиною. Бути людиною. Бог хоче нас вчити. Хоче, щоб ми його пізнавали, пізнавали його більше, щоб ми знали його. Ісус каже в цій молитві: я пізнав тебе. Ти пізнав мене. Все моє твоє, а твоє моє. Уявляєте, який бізнес? Все моє твоє, а твоє моє. Це повна довіра. Бог нас кличе до таких стосунків, щоб ми були як учні. А я з сьогоднішнього Євангелія, коли його прочитав, я собі подумав, я хочу бути учнем. Тому що Ісус до учнів, ну Він каже, я своє життя кладу за них. Я за них молюся, я їх зберіг, я їх стеріг у цьому світі. Ти їх, Отче, бережи, бо я йду до тебе, а вони в світі, ти за них. Ісус заступається, Він молиться. Не за всіх молюся, не за всіх підряд. За тих, котрі є моїми учнями. Чи хочу бути учнем Ісуса? Чи я прагну пізнання не лише для того, щоб знати кілька мов, не лише для того, щоб знати, мати якісь там, не знаю, загальні поняття і знання з якоїсь дисципліни чи якоїсь, з якоїсь галузі. Вчитель Ісус – це найкращий учитель, котрий хоче навчити нас життя. І то життя не просто тут, щоб ми навчилися стосунки будувати, щоб ми навчилися якось виживати і, і, і гарно жити, але щоб ми навчилися, пізнали і мали життя вічне. Життя вічне.
Господь нас до цього запрошує. Запрошує нас до учнівства, запрошує нас до того, щоб ми, ми соромилися визнавати те, що ми, ми зростаємо лише в пізнанні. Ми про Бога мало можемо що сказати. Так, з особистого досвіду. Ну, хтось може сказати, Бог мені там поміг, ні? В певному моменті, бо бачив, що був якийсь такий факт, де Бог втрутився, де Бог зберіг, де його рука була там. І це прекрасно. Але яким він є? Кажуть святі отці, що в небі всі ті, котрі перебувають там, постійно пізнають. Тим, тим в небі не є нудно, тому що всі, хто є там, постійно пізнають Бога. Бог є такий неймовірний, що його постійно, постійно пізнають. Всі, хто там є, ангели, люди, всі, хто є в небі, постійно пізнають і завжди є цікаво. Тому сьогодні ми дякуємо Господеві за те, що можемо бути учнями, за те, що можемо вчитися від Нього, за те, що можемо навчатися від найкращого вчителя. Дякуємо також за наших самих перших вчителів. Бо самий перший вчитель – це мама. Перший вчитель. Просімо собі, просімо собі натхнення, щоб вчити, вчитися і зростати в пізнанні, в пізнанні Бога. В пізнанні Бога. Також молімося в цій літургії за наших мамів, за наших матерів, за тих, котрі живуть з нами, за тих, котрі вже відійшли, за тих, які нас навчили жити, які нас виховували і виростали. Молімося за кожну маму, котра, котра оплакує свого сина, за кожну маму, котрої діти є на війні. Молімося теж за наших матерів, за всіх, всіх мам, всіх жінок, аби Господь дарував натхнення, наповнював життям і давав радість. Радість, любов, мир і всі дари Святого Духа, які, які може Господь тільки подарувати. Молімося також за всіх нас, аби ми не ганьбилися щось не знати, але щоб ми справді зростали в пізнанні Бога, як Його правдиві учні.